Забив до коми через плач. У Києві 30-річний таксист безжалісно відгамселив п'ятирічного сина своєї співмешканки. Нині малий у лікарні. Його стан медики вважають стабільно тяжким.
Раптовий напад агресії, кілька ударів і кома. В Голосіївському районі столиці 30-річний чоловік накинувся з кулаками на п'ятирічного сина своєї співмешканки. Жінки вдома не було, вона пішла проводжати матір.
Він їй зателефонував, цей співмешканець, і сказав, що хлопчик начебто впав з дивану, і типу там якісь сталися травми, він його везе до лікарні.
Відчим покинув малого в лікарні і втік. Медики, шоковані станом дитини, не бралися щось прогнозувати.
Вже там лікарі діагностували у хлопчика страшенні травми, побої. Дитина була просто схожа на шмат м'яса, тому що він був весь в крові, без свідомості. Закрита черепно-мозкова травма, побита повністю голова, побита все тіло. Все тіло було в ссадинах страшних.
Хлопчик пробув у комі більше місяця. Днями прийшов до тями. Та медики оцінюють його стан як стабільно тяжкий. Проти батьків малого розпочати кримінальне провадження. Сусіди ж сім'ї зізналися, дитину не раз били дорослі наркомани. Тепер відчимові загрожує до 8 років за ґратами. Матір можуть посадовити на 5. Правоохоронці звітують, зі 100 випадків жорстокого поводження з дітьми 2 закінчуються фатально для малих. Так, минулого тижня 22-річний молодик забив до смерті дворічного сина співмешканки. Скоєне це в Дарницькому районі Києва. Хлопчик заважав спати відчимові.
Ну как вам сказать, как он относился? Он мешал ему, этот ребенок, понимаете? Что ей, что ему. Это 100% даю. Ребенок стоит в углу, он сидит на кухне, курит и кулаком в лоб по голове бьет. Тут ребенок аж бедный ж присел. Этот ребенок, понимаете, у меня и у Тани с рук не слазил.
В таких ситуаціях, коли чиниться насильство над дітьми, звертатися до відповідних служб, зокрема служби в справах дітей та міліції. В минулому році на дорослих складено понад 4 тисячі адміністративних протоколів щодо недопущення насильства в сім'ї.
Правоохоронці певні, саме такий дзвінок до спецслужб може врятувати життя дитині. Павло Прядко, Кирило Коротких.